Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас любовний розклад на грудень. І так, дивимося, що чекає в грудні. Як зазвичай, мої дорогенькі, у нас три позиції. Вибирайте свою, одну. Можете і дві вибрати. Якщо не можете вибрати, слухайте все і туди інтуїтивно визначайтеся. І так, перший, другий, третій варіант. І дивимося, що чекає вас у грудні у любовному житті, тобто, як то кажуть, особисте життя. Ось, будемо, будемо розглядати усі варіанти. І так, перший варіант, що чекає? Перша карта нам показує е, на даний момент. На даний момент це в нас, е, що у вашому любовному житті на даний момент. Все якось закрутилося. То було все спокійно, то було, можливо, все дуже удачно, ось, або навпаки неудачно. І на, кін... на кінець то щось крутиться, щось, можливо, повертається навіть. Ця, по цій карті можна навіть сказати, хтось а, подзвонив а, з минулого, а, старий знайомий, стара знайома, а, когось зустріли, когось пригадали. Якось так. Тут у нас сімірочка, вибір є великий у вас, теж в мене карта показує. І будемо дивитися, що чекає тепер у грудні. От. Але, знаєте, таку турбулентність показує. Завертілося вихром, щось, щось міняється у вашому любовному житті. Перша карта вже нам показує, що, зараз буду розшифровувати. В першу чергу, у вас якийсь новий початок, якийсь флірт, якась така, знаєте, можна сказати, загадковість. Карта показує, в принципі, серйозні якісь, ну, зараз я докладу, щоб підтвердити. Так, не просто серйозні відносини, а ви відчуваєте, що або повернулася якась людина до вас назад, тобто дала про себе знати, або щось нове у ваше життя. Подібне щось у вас уже було. Ви відчуваєте ці енергії, і енергії, до, до речі, дуже позитивні, і наскільки я можу судити з цього вже розкладу, що у вас іде до сімейного життя. Почалося, можливо, з флірту, ось, а можливо, просто у вас є дитина. Тут буде у кожного по-своєму програє, програється цей варіант. Що чекає? Ага, і ось вам імператор. Щоб ви розуміли, тобто ви зустріли Справжнього чоловіка, який а, готовий брати відповідальність, який готовий йти до серйозних, щасливих відносин, над ними працювати. Ось що я бачу. А, тут а, людина, можливо, з вашого минулого, а можливо, зовсім нова. Просто вам нагадало це, ця ситуація, цей чоловік вам нагадав а, щось з минулого. Можливо, такі самі енергії з минулого. Давайте тепер подивимося пораду вам, як себе поводити, щоб бути щасливою цього місяця. Бути справедливою. І дивіться, карти радять бути більш стабільною, більш консервативною. Тобто, направлення у вас має бути на сім'ю, на добробут, на традиції. Тобто, ну ви розумієте, я не буду зараз пояснювати, тому що це довго. У кожного свої традиції. А, традиції ті, які ви знаєте, і ті, які для вас є шаблончиком. Якимсь шаблончиком. Вам потрібно йти до якогось шаблончику. Тобто, ви в дитинстві вам навчили вас, що е, треба обов'язково е, з чоловіком пожити разом, туди можеш розібратися. Значить, ідіть до цього. Ну, тут е, карти, в принципі, порада дуже хороша. Я би сказала, що це е, ваша людина. Та людина, з якою ви зараз є. І ось тут у нас е, лицар мечів. Взагалі-то лицар мечів, він трошечки приносить у нам, нам у життя неспокій, але я би сказала, карти говорять, більш продумуйте свої ходи наперед. Тобто, плануйте, ось що я скажу, свій добробут, своє щастя, свого чоловіка формуйте вже наперед. Кожна людина під, намагається підстроїтись під іншу. І я тут бачу, тут теж все можливо, і ідіть до законності. Про, прорахуйте, зробіть план, все наперед. Ось якось так. Ну, в принципі, я бачу, цей перший варіант дуже навіть чудовий виходить. І так, перший варіант. Проїхали. Щастя вам і всього найкращого. Переходимо до другого варіанту, а тут якась, можливо, пауза, перемир'я. А, у вас було ніби яке, знаєте, в мене от пригадалося, а, колись давно було таке, така традиція, слово.
Дехто каже, це заручини. Я пам'ятаю, я коли молода була, це вже давненько, а, слово було таке. Ось, після слова ніби якась пауза. Ніби і домовились про щось, а тут якась пауза. Якесь, знаєте, можливо, у вас війна була між собою. Ось випадає король мечів і вісімка мечів. Я бачу тут блокаду. Я скажу, що по другому варіанту іде блокада, мої дорогенькі. У вас на даний момент з якимсь мужчиною немає зв'язку. Ось як ще може бути. Немає зв'язку, не маєте можливості бачитися. Ось, чоловік може бути військовим, а може бути просто за знаком а, зодіаку, тобто повітряний знак може бути. Ну, ви знаєте самі, це водолії, це а, близнюки або терези. Або просто людина, як я сказала, військовий, з погонами, при формі. Це може бути щось інше. Форма мається на увазі, якась форма в нього, погони, лікар, хірург, адвокат. Що ще може бути? Ну, щось з юриспруденцією теж може бути. З ним у вас якась блокада, якась неможливість бачитись і неможливість пере... перемовлятися, домовлятися, говорити, балакати, контакту нема. Або м, хтось з вас заблокував, або через війну. Тепер дивимося, що чекає вас у коханні цього місяця. Маю на увазі грудня. І так, буде якийсь прорив, наскільки я бачу. І е, мрійте. Мрійте, ваше бажання може здійснитися, до речі, наскільки я бачу. Так. А, дивіться. двадцятий аркан випав у нас. Я скажу так. Якісь ускладнення, якісь новини, можливо, не дуже втішні. Хтось, могли, можливо, завагітніє або вагітний, і це не дуже на вас впливає. двадцятий аркан говорить про те, що якісь дуже-дуже великі переміни йдуть у ваше життя. Тобто, якась ідея зародження дитини, скоріше за все, або вагітність, або А, як би це сказати? Ну, чомусь у мене так. Або є у вас дитина, або вагітність, чоловік у вас недосяжний, ваш мужчина, так, можливо, навіть дитина від нього, вже й по першому, здається, була дитина, випадала, але неважливо, дивіться. І тут новини якісь не дуже втішні, засмученість, можливо, через те, що у вас немає з цим чоловіком зв'язку, у вас засмученість і, знаєте, тяжкі часи, можливо, скрутність якась. Я тут, в принципі, не бачу, що якийсь новий мужчина у вашому житті. Тут е, хтось на постійній основі, ніби немає зв'язку з ним. Я ще додивлюся трошечки. Дивіться, у вас переживання за нього йде. Тут випадає ще один чоловік, і я би сказала, що це може бути той самий мужчина. І у вас е, така, знаєте, печалька. Трошечки ви роз, розстроєні, а, налякані, переживаєте за когось. Якось так. Зараз я ви, витягну пораду вам. Ну, якісь не, не дуже втішні новини випадають, на жаль. І так, порада вам на цей місяць. А, дивіться, що би, що би не було, що би не було, так? Е, можливо, ви і в стагнацію впадете, тому що новини, можливо, новини будуть настільки неприємні. А все рівно, як би вам сказати, тут, можливо, навіть і стосовно війни, якщо е, він воює, так? Ось, якісь не дуже приємні новини. Я не буду зараз конкретно говорити, тому що це не індивідуальний розклад. Але дивіться, після, навіть якщо, ну, настільки погане щось, якщо дійсно ви вагітні або у вас дитина є, життя продовжується далі. І вам потрібно зробити вибір, тобто жити далі заради дитини або заради себе, навіть якщо ви не вагітна. Ось, якось так. Тут е, якийсь великий урок, вам просто треба е, бути сильною і робити е, крок е, і надалі, тобто жити далі. Якось так. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, не завжди розклади приємні і хороші, тим більше, що ми живемо не, не у легкий час, скажімо так. Так, другий варіант був такий трохи Не дуже приємний. Тепер переходимо, мої дорогенькі, до третього варіанту. Тут у нас, здається, все добре, <clears throat> але показує карта самотність. Зараз я докладу. Якась певна самотність, навіть, <clears throat> навіть якщо ви у шлюбі. Дивіться, навіть якщо у вас є якась пара, і ви з кимось разом. Карти показують, що а, ну, якась рутина, ну, якось нецікаво. А, вроді би і добробут є, і на перший погляд і гроші, можливо, є, і сім'я якась є, але все рівно людина, ну, як сказати, чомусь у мене йде така грустіночка йде у мене. Не дуже щось. Якось, знаєте, дивіться, вроді би все є, але все рівно щось, така якась гармонія, якось все налагоджено. Тут вроді би і карти хороші, чомусь у мене йде грустіночка. Можливо, цей період на даний момент прекрасно, все чудово, але зараз подивимося, що далі піде. Що чекати в цьому місяці? Ну, в принципі, кохання. Бачу кохання. Можливо, ви знаєте, вам запропонують, але щось, бачите, все рівно, якесь розстройство. Зараз я подивлюся. Ага, дивіться, можливо, вам запропонують руку і серце. Може бути, так? Але, <coughs> я вибачаюсь, <clears throat> дивіться, тут у нас теж випадає імператор. До речі, на кожний варіант випадав імператор. Тут таке враження, або ви за кордоном, може бути, що ви у шлюбі, що ви у е, постійних відносинах, що є якийсь мужчина, здається, все є, але якось все рівно, от я кажу, грустіночка якась. Ця грустіночка, ось вона тут, печалічка така. Це, скоріше за все, або ви не разом наразі, вам на відстані роблять е, пропозицію руки і серця, так? І тут е, якісь перспективи десь виїхати, десь переїхати. Зараз ми подивимося трошечки більше. Ну, кохання знову випадає. Знову хороші карти. Тут підвішений, але, знаєте, кохання випадає, емоції випадають, новий початок випадає, але це все якось, воно в глухий кут все заходить.
Да, от вам таке враження, що вам роблять пропозицію руки і серця. Але це, бачите, карта диявола йде. Карта диявола говорить, що не все так однозначно. І тут у нас а, іде жриця. І я би сказала, ви знаєте, тут якось іде любовний трикутник чомусь в мене йде. Чомусь в мене іде любовний трикутник. Тут я не скажу вам, а, дивіться, тут дивлячись, хто ви, так? Чи чоловік, чи жінка, тут випадає а, любовний трикутник. І ось це сімейне життя вам не приносить якось радості і щастя. Здається, таке може бути враження, що ви на відстані, що ви не є його основна жінка, що ви тільки коханка. Ось, тому що тут, ну так, віє, віє все рівно печалечкою, тому що і вроді би чоловік є, ось, у когось, можливо, навіть двоє є. Запам'ятайте це, в когось навіть двоє. Давайте витягнемо пораду, щоб подивитися, що радять вам. Романтика. Дивіться, романтика і, ну, якось сум. Тут, знаєте, вам треба зробити вибір. Чи хочете ви так далі жити, чи ні? Тому що я тут, в принципі, і випадала десяточка там кубків внизу, так? І тут і чоловік є, і все, але людина незадоволена. Скоріше за все, якщо ви дійсно у, не у цих стабільних відносинах, а друга жінка, коханка, наприклад, ось, і у вас є, все рівно у вас є завжди вибір, тому що я бачу тут двох чоловіків, тобто у вас є ще хтось на вибір. Ця карта говорить, треба визначитись, треба зробити цей крок і вирішити, зробити свій вибір. Від цього залежить ваше щастя, тому що романтика, вона якось пропадає, пропадає. У вас є, ви, ви, виходять якісь а, страхи приходять, страхи за, за майбутнє, страхи, що буде завтра, як я буду сама, е, з дитиною, без дитини. Розумієте, тут немає, а фінансова сторона, тут страхи за майбутнє йдуть. Вам не до романтики. От, тому вам треба спочатку зробити вибір. Який саме вибір? Або між двома чоловіками, якщо ви мужчина, між двома жінками, Ось. І тут добре дивитися, тому що виходить у вас диявол. Ви можете пов'язатися, навіть якщо ви скажете цьому чоловікові, так, я люблю тебе, я виходжу за тебе заміж. Тут ви пов'язуєте себе. В принципі, з одної сторони, любий шлюб пов'язує, так? Мають якісь обов'язки, якісь плани робляться, вже е, стосується іншої людини. Але е, в цьому випадку не дуже мені це подобається, тому що порада у вас м, теж така. Зробіть вибір, е, тому що це надовго. Шлюб, ну, як сказати, шлюб – це завжди людина вибирає не на один день, не на два дні, не на місяць, не на рік. Ми завжди хочемо назавжди, так? А назавжди тут якось не, не стиковочка назавжди. Якось так, мої дорогенькі. Хоч і імператор у нас вийшов, так? Все рівно якась нестиковочка. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. І кохання вам. На все добре.